Щось хочу так сказати пару слів. Розкисла я зовсім, чесно, от скинула тих 3 кілограми і все. Ну, при моєму рості, при моїй статурі 3 кілограми це ні про що взагалі. І що не робиш, відео якісь у мене тусклі, нічого не виходить, в смислі з каналом. Ні з одним, ні з другим, якась така депресія. Ну, я стараюсь, будемо бачити. Спочатку скинути мінус 10. Можливо, там піде. Так, звісно, в мене є дуже хороша знайома. Можу назвати її знайомою, попросити реклами, але ж це буде не то, хочеться своїм чесним трудом це все зробити. От. Тому якось так продовжуємо знижувати вагу зараз ті дні, то утримувати це все, знову переходити на той режим, яким я харчувалась, бо знала деяку правду, яка мене вбила. Трошки був шок, трошки був зажор. Зараз повертаюся в стрій.